Станом на ранок 14 грудня у Кіровоградській області зафіксували 59 нових випадків COVID-19. 53 людей одужало, двоє померли. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Найбільше випадків COVID-19 зареєстрували у Кропивницькому та Олександрії – 36 та 12 відповідно. На Кіровоградщині зафіксували два летальних випадки. Йдеться про чоловіка 59 років з Благовіщенського району та 67-річну жінку з обласного центру. 85 хворих на COVID-19 лікувалося в Олександрії станом на 11 грудня. За інформацією сайту міської ради, 27 пацієнтів перебували в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні. На амбулаторному лікуванні під наглядом фахівців 58 хворих, у тому числі 4 дитини. Із пневмонією у стаціонарах міських лікарень семеро дітей та 57 дорослих. Вдома лікують пневмонії 243 олександрійці. В Олександрії для покращення умов роботи харчоблоків та їдалень була виділена субвенція з державного бюджету для чотирьох закладів освіти. Це ЗНЗ номер 15, Олександрійський колегіум, ОНВК номер 17 та гімназія. Про це повідомила у Фейсбук «Сучасна Олександрія». З державного бюджету виділили 623 тисячі гривень, з місцевого – 267 тисяч. Обладнання для харчоблоків заклади вже отримали. В Олександрії серійному злодію, який таємно проникав до помешкань та викрав майна на суму близько 100 тисяч гривень, повідомили про підозру. Про це написала прес-служба Головного управління Нацполіції в області. Причетним до скоєння майнових злочинів виявився 48-річний раніше судимий олександрієць. За місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили речові докази. Доведено його причетність до 21 крадіжки. Покарання, яке загрожує зловмиснику, це позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. У ніч з 12 на 13 грудня у селищі Олександрійському по вулиці Миру загорілося перекриття даху двоповерхового приватного житлового будинку. Про це повідомила прес-служба обласного управління ДСНС. Вогнеборці 2-го державного пожежно-рятувального загону міста Олександрії близько опівночі локалізували та ліквідували займання. Травмованих чи загиблих немає, причини пожежі встановлюють.